Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Срібний Pinewood Crash Cup. Два косаря, погнали. Давай, розганяйся. Не бийте мою машину. Ось тобі. Ой, надто швидко. Ось так ідеально війшов поворот називається. Та ще цей до мене чи я до нього причепився. Та дай мені проїхати. Блін. Ой, блін, о, ні. Мене. Ага. Давай, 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 давай. Та дай мені, блін, заїхати. Блін, а. Придеться воювати тоді. На колесах. Блін. Ось тобі. Та давай не буксуй. Не буксуй. Блін, 4 кола. Ще така траса лісиста. Та тільки не по резині. Давай вперед, вперед, вперед. Походу, в мене переднє колесо болтається. А вже ж я був правий, воно болтається. Так, я вже починаю наздоганяти суперників. Тільки якби повороти мені не заважали постійні. Давай, погнали. Бо останнім не хочеться мені. Блін. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Та. Дай проїхати. Так, стояти. Ось тобі. Ой, блін. Куди мене винесло? Пришвидшився і мене. А, блін. Точно в мене немає шансів обганяти, тому що постійні повороти заважають. Забори. Вузька траса. Та ще й надто швидко їду.
Без варіантів. Спочатку. Це без варіантів. Погнали. Ах, вікно заднє, називається, розбили. Та. Блін, та мене не прижимайте. Куди вам поспішати? Час є. Так, я другий. Полетіли. Приземлились. А, блін, ненавиджу ці різкі повороти. Через них я програю. Ненавиджу різкі повороти. Блін, що за траса дебільна? Ха, тебе на дерево винесло. Блін, ненавиджу постійні повороти. Це мене неабияк дратує. Давай. Так, скину швидкість. До побачення. Блін, ями. Блін. Блін. Називається. Палицю в колесо всунули, називається. Давай, давай. Ось так, ідеально. Я третій, зато хоч бронзу отримаю, якщо не зможу всіх обігнати. Ось тобі підсрачник. Ось тобі. Ой, блін. Ха-ха, занесло тебе. Ось. До побачення. О, тепер я другий. Третє коло, тільки треба того лідера наздогнати та обігнати. Давай, давай, давай. Правда, він наче вчепився в цю дорогу. Ну, трохи я його наздоганяю. Якщо такими темпами, то в мене є шанс. Хоч якийсь шанс. Давай, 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 давай. Ось тобі підстрач. Ох, блін. До побачення. Тепер я лідер. Оце йому підсрачника дав. Блін, не занось, не заносься.
Ось так. Мені нічого коментувати, так що тишком-нишком до фінішу доїдемо. Більше 200 км за годину на фініші. Нічого цікавого. Два косаря, ви розблокували трасу Вотаху Родрон. Так, тюнінг, що там? Кузов давайте зміцним. І колеса. Тобто кузов і колеса всі прокачали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!